Мої вітання глядачам телеканалу «Рудана». В ефірі інформаційний випуск програми «Місто» з новинами вівторка, тринадцятого грудня. В студії Марія Семенова. Далі коротко про головні теми випуску. На зустріч підприємцям у місті запроваджують програму підтримки малого та середнього бізнесу. З теплом та не без проблем. Із допомогою міста тепловики розрахувались за грудень. Білими нитками шито. Криворіжцям радять не довіряти псевдоблагодійникам з нікому невідомих фондів. Ялинка з салютом. Де купувати та як використовувати феєрверки. Час подумати про безпеку у свята. Бізнес Кривого Рогу, попри загальнодержавні складнощі, у цьому році має багато досягнень. Створені шість тисяч нових робочих місць, надаються преференції при сплаті єдиного податку підприємцям, що офіційно працевлаштували понад десять працівників та дають роботу інвалідам. Рівень орендної плати за землю в Кривому Розі один із найнижчих в Україні. Діє міська програма підтримки підприємців-початківців. Тему продовжить Юлія Стахальська.
На сьогодні у місті близько двадцяти тисяч приватних підприємців, і це лише малий бізнес. Мале та середнє підприємництво дало бюджету понад двісті сорок мільйонів гривень податків і зборів. На порозі нового податкового року у представників бізнесу міста нові проблеми. Заплановане підвищення мінімальної зарплати призведе до зростання податкового навантаження. Тож підприємці шукають шляхів скорочення витрат за рахунок об'єднання відділів чи інших варіантів оптимізації виробничого процесу. Міське управління розвитку підприємництва, Координаційна рада підприємців міста, міська та районні профільні комісії також у пошуку способів зберегти напрацьовані за рік здобутки.
Підприємці вирішують самозайнятість свою і створюють робочі місця. У дві тисячі шістнадцятому році шість тисяч, майже шість тисяч найманих працівників завдяки зусиллям усіх гілок влади ми легалізували і тим самим додатково до бюджету донараховано понад два мільйони гривень від сплати так званих підприємницьких податків.
Для тих підприємців, які створюють нові робочі місця, в наступному році передбачають особливі преференції. З ініціативи мера в Кривому Розі діятиме міська програма лояльності.
Ми майже завершили розробку і йде погодження програми підтримки підприємництва на сімнадцятий-двадцятий роки. І вперше ми в заходах програми передбачаємо виділення бюджетних коштів на часткове відшкодування ставок кредитів по інвестиційним проектам, направленим на створення нових робочих місць.
Зараз в управлінні спільно з фінансистами та представниками банків розробляють механізм такого відшкодування. На ці заходи в бюджет Кривого Рогу на дві тисячі сімнадцятий рік планують закласти майже мільйон гривень. Юлія Стахальська, Володимир Нестор, програма «Місто».
Тепло знову під питанням. Ліміти криворізькі теплогенеруючі підприємства отримали, проте проблему боргів не вирішено. Через неповну оплату послуг постачальник обмежив подачу газу на котельні Криворізької теплоцентралі. Більше про це у сюжеті. Перший шок опалювального сезону. Криворіжці вже отримали платіжки за послуги теплопостачання за минулий місяць. Суми до сплати, м'яко кажучи, не відповідають доходам містян.
Захмарні платіжки.
Очень много.
Ужас, очень много.
Через низьку платоспроможність населення, борги держави, субсидій та реструктуризацію боргів на Криворізькій теплоцентралі недоотримують ледь не дев'яносто п'ять відсотків вартості наданих послуг. Борг абонентів теплоцентралі зріс вже до двохсот десяти мільйонів. Підприємство не може виконати взятих на початку опалювального сезону зобов'язань. Тож з першого грудня постачання газу на котельні знижено, що ставить під загрозу і цілісність обладнання, і подачу тепла до осель.
Если население не войдет в наше положение, не поймет ситуацию, не прочувствует и не начнет помогать нам, от этого зависит возможность наша оказания услуги по централизованному отоплению. Все деньги от наших услуг поступают на специализированные счета для расчетов с НАК «Нафтогазом». И нам остается небольшой процент, вот в этом месяце это семь процентов от того, что платит население. И из этих процентов мы должны как бы еще дополнительно оплачивать вот то, что нам предлагает НАК «Нафтогаз».
Криворіжці розуміють загрозу, та оплатити послуги в повному обсязі їм банально не по кишені.
Две тысячи за коммуналку, а зарплата тысяча восемьсот. Чем детей кормить?
У людей денег столько нету платить. Если за, пускай зарплаты повышают, чтобы платить за газ.
Конечно, тяжело, не знаем, что будет дальше. Страшно.
За словами заступника мера Олександра Катриченка, міська влада втрутилась в ситуацію, тож принаймні до Нового року місто буде з теплом.
Для того, щоб вирішити питання по проплатам підприємств і теплоцентралі, і комунального підприємства тепломережі, ми проавансували бюджетну сферу на грудень місяць, і таким чином за рахунок цих коштів питання підприємства закрили перед НАК «Нафтогаз України» свій рівень заборгованості, поточний рівень заборгованості. Новий рік ми зустрічаємо спокійно і переходимо до січня місяця дві тисячі сімнадцятого року, який буде починатися і проходити точно в такому ж самому режимі, як і грудень, як і початок опалювального сезону. Тому що всі ліміти і всі обсяги, вони залежать виключно від рівня проплати поточної заборгованості, попередніх заборгованостей. І, звичайно, що всі ліміти встановлюються виключно на один календарний місяць.
Тепло для міста – проблема, що потребує комплексного вирішення і владою, і громадою. Без вчасної оплати теплоносія споживачами борги тепловиків перед «Нафтогазом» тільки зростатимуть. І зимові оселі криворіжців перестануть бути затишними і теплими. Марія Семенова, Вадим Діденко, програма «Місто». У скрутні часи, які переживає багато городян, допомога видається благом. Проте не вся обіцяна допомога є проявом істинної благочинності. Криворізьких пенсіонерів продовжують закидати картками псевдоблагодійного фонду «Династія». Тиснуть на больові точки, обіцяють гроші від конкретного банку і знижки на комуналку. Оборудку шито білими нитками, стверджують експерти, і радять городянам не довіряти шахраям.
Жертвами шахраїв, котрі розповсюджують листи від імені вигаданого благодійного фонду «Династія», стає дедалі більше криворіжців. Лише сьогодні на номери, вказані у буклетах, зателефонували десять людей. Про допомогу за фальшивою карткою запитували навіть від пенсіонерів цілого О С Б Б. Про це повідомляють у фонді «Українська перспектива». Саме його контакти вказують шахраї. Досі невідомо, чи намагався хтось із отримувачів активувати картку у банкоматах ПУМБ, однак у фінустанові вже підтвердили: до цих карток не причетні і взагалі вони не є банківськими. Тим часом експерти впевнені, це політичне замовлення. А в управлінні соцзахисту виконкому відзначили, вводити людей, змучених скрутою, в оману, щонайменше цинічно.
Самое ужасное то, что э, эти конверты получили самые, ну, наверное, уязвимые жители нашего города. Это пенсионеры, это инвалиды. Для них важна каждая копеечка для того, чтобы, возможно, выжить и оплатить коммунальные услуги. Поэтому вот эти вот средства, которые направила э, эта организация для вот таких вот э, заполнения конвертов и изготовления пластиковых карточек, лучше бы они эти средства направили на помощь тем же самым пенсионерам.
Думку криворіжців щодо таких дій шахраїв вирішили дізнатись на вулицях міста. Люди в один голос стверджують, це неприпустимо.
На копейки еще и обманывать. Разве можно такое делать? Не, это грех такой, нельзя такого делать.
Дураки они просто, что обманывают. Потому что сейчас им хорошо, что они обманули, а отвечают потом за эти поступки дети и внуки.
Ну, я думаю, що якщо лохотрон, то взагалі подавайте в суд.
Я думаю, что это преступление, наказывать надо за такое.
Мешканців міста застерігають, якщо вам надійшов лист із карткою соціальної допомоги від псевдофонду «Династія», слід негайно повідомити про такий факт до міського або районних управлінь соціального захисту. Всеволод Прокоф'єв, Владислав Талалай, програма «Місто».
Учора о другій половині дня мешканці Чкалівки знайшли на березі Інгульця тіло шістдесятирічного чоловіка, про що повідомили на лінію сто два. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група Криворізького районного відділення поліції та судмедексперт. Слідів насильницької смерті оперативники не виявили.
Труп направлено на дослідження судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. В нього залишилась дружина та двоє повнолітніх синів. За даним фактом внесені відомості в єдиний реєстр досудового розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачених частиною першою статті сто п'ятнадцятої з додатковою кваліфікацією «нещасний випадок».
Салюти та феєрверки для багатьох прихильників яскравих свят є незмінними атрибутами Нового року. У скільки обійдуться ці вогняні супутники новорічної ночі та де варто купувати ці не надто безпечні іграшки, дізнавався Олег Ендриксон.
До нового року трохи більше двох тижнів. Час грандіозних закупівель насамперед продуктових для криворіжців ще не настав. А от любителі затаритися фейерверками вже активізувалися. Черги немає, але все попереду. Благо вибирати є з чого.
Спрашивают, во-первых, чтобы было больше взрывов, во-первых, чтобы это было феерично, красиво. Мы, конечно, рекомендуем брать э, фейерверки, конечно, побольше, так как каждый хочет э, праздника большого, хочет видеть это все в красках ярких.
Бажання яскраво відсвяткувати обійдеться в копієчку. Ціни на якісний товар кусаються і сягають декількох тисяч.
С днем рождения называется салют, он там до четырёх с половиной тысячи. Э, Салюты э, Бразилии в комбо, это там э, различные, получается, м, выстрел идет до десяти тринадцати тринадцати выстрелов.
Спеціалісти кажуть, за бажанням зробити свято яскравим слід не забувати про безпеку. Чеки, відповідна документація необхідні апріорі. Додають, у Кривому Розі лише п'ять магазинів офіційно мають право реалізовувати феєрверки.
Фейерверки классифицируются на четыре класса. Первый, второй, третий, четвертый. Первые три класса, они реализуются для потребителей, которыми являемся все мы. А четвертый класс – это уже приобретают лица, которые имеют специальный документ, э, подтверждающий, что он имеет право пользоваться салютными установками.
Піротехніка лише яскраве доповнення, яке при неправильному використанні може додати клопотів лікарям. А вони сподіваються на спокійний новий рік. Олег Хендриксон, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. До ай ті-висот із-за шкільної парти. Новий комп'ютерний клас відкрився у тридцять другій школі. Піски, лицарі неба. Криворіжці одним із перших побачили фільм «Реквієм» у пам'ять про бійців полку «Дніпро-один». Продовження варшавської мелодії. У Криворізькому театрі імені Шевченка побували з виставою «Зірки української сцени». Інформатика по-новому. У тридцять другій школі, що на сьомому Зарічному, відкрито новий комп'ютерний клас. Про зручне опанування найсучаснішої із дисциплін у наступному сюжеті. Більше як вісімсот учнів тридцять другої школи вчать інформатику з першого класу. Найбільш успішні мають нагороди конкурсів різних рівнів. От тільки готуватися до них досі доводилось у кабінеті зі старими комп'ютерами, яких банально не вистачало на увесь клас. Сьогодні ж діти отримали щедрий подарунок. Субвенції на придбання дванадцяти комп'ютерів для учнів і одного для вчителя домігся депутат обласної ради Олег Чередніченко.
Олег Евгеньевич свои обещания выполняет, и мы имеем вот этот вот замечательный компьютерный класс, который, во-первых, облегчит и э, работу учителям информатики, потому что теперь абсолютно весь класс может одновременно работать за машинами, ну и, конечно же, это даст более качественное образование информатики.
Увесь комплект обладнання заважив майже на сто вісімдесят тисяч гривень. Та допомога майбутнім ай ті-фахівцям із тридцять другої школи не єдине, на що підуть виділені кошти.
В этом году уже поступила третий транш субвенции и нашли возможность оказать помощь не только этой школе, но мы оказали помощь бойцам АТО. Сегодня оказываем помощь чернобыльцам, а также пока оказываем помощь Нашим пенсионерам. Это будет постепенно делаться в следующем году. тридцать третья школа, тридцать второй садик, тридцать третий садик.
Тим часом школярі вже опановують програми, про які досі лише мріяли. На новому обладнанні з'явилась можливість встановити сучасний софт. Тепер дітям доступні для вивчення монтажні, дизайнерські та інші цікаві програми.
Я рисую сейчас в Paint, и это очень хорошая программа. Благодаря ней можно рисовать рисунки. На этом компьютере любые программы могут быть легко доступны.
Я работаю с программой э, киностудия Windows. Я создаю ролики, монтирую ролики. Она намного удобнее, чем программа на старых компьютерах, она функциональнее.
Високотехнологічне майбутнє стане можливим для дітей лише тоді, коли вони будуть підготовлені до глобальної комп'ютеризації та автоматизації. Ґрунтовна освіта з допомогою сучасного обладнання – вагома основа такої підготовки. Марія Семенова, Вадим Діденко, програма «Місто». сто п'ятдесят тисяч гривень для юних моделістів Широкого виділив Інгулецький комбінат. Тепер діти мають нові майстерні для спортивно-технічного моделювання. За першими заїздами моделей спостерігали і наші журналісти.
Ідеальна траса, віражі та швидкість. Виявляється, бути гонщиком можна навіть якщо тобі немає вісімнадцяти, а значить і водійських прав. Таку виняткову можливість мають діти із Широкого. Завдяки Інгулецькому комбінату та реалізації проєкту «Місто нашими руками» юні мешканці селища отримали чудовий подарунок. У місцевій школі номер два та в будинку дитячої творчості відкрились нові майстерні для спортивно-технічного моделювання.
Покращили умови доступу дітей до позашкільної освіти, тобто створили базу для навчання за місцем навчання в школі і проживання дітей.
Вдячні, що ми виіграємо в тому числі. Значить, ми не тільки город, а й село вже може писати хороші програми, захищати їх і здобувати потім ці гранти, втілювати їх в життя.
Проект від юного моделіста до інженера-конструктора потягнув на сто п'ятдесят тисяч гривень. Гроші спрямували на ремонт приміщень та закупівлю верстатів і моделей.
Программа «Метинвест. Город нашими руками» дает результаты, они востребованы, они вот живут и за вот эти шесть лет, и те результаты, которые мы отслеживаем и мониторим, они достаточно эффектные. Дети развиваются, счастье в глазах детей есть.
Прихильники моделювання кажуть, тренуватися тепер саме задоволення.
Раніше тут був просто підвал, громадянська оборона, все було обдерте, облізле. А зараз все побілили, пошпаклювали, пофарбували, лінолеум, басейн такий зробили, що в області такого нема.
Я прийшов на гурток ще в другому класі. Управляти моделлю та проходити дистанцію – це мені сподобалось. Я проходжу та остаюся на одну годину або півтори та тренуюсь.
Дебютні запуски гоночних болідів і кораблів пройшли вдало. Обійшлося без серйозних аварій і форс-мажорів. Тепер майбутні успіхи моделістів залежать лише від самих спортсменів. Олег Хендриксон, Артемій Мельник, програма «Місто».
У Кривому Розі відбувся показ документального фільму «Реквієм у піски. Лицарі неба». Стрічка увіковічнює героїзм п'ятнадцятьох бійців полку «Дніпро-один», які віддали своє життя за Україну в боях у зоні АТО.
С декабря две тысячи четырнадцатого года. Тогда и в январе уже аэропорт пал, это буквально ж там три километра от нас. То есть, э, ну, было очень жестко. Декабрь, январь, февраль. Мало того, что знакомые, мы изначально с ним проходили подготовку, это Максим Гребенюк, позывной «Слоник». Молодой пацан, восемнадцать лет. Так получилось, э, попало в их позицию, ну, артиллерийская, так до сих пор, но я предполагаю, что миномет.
Бойовий товариш Романа – один із п'ятнадцяти героїв фільму «Піски. Лицарі неба». Він про загиблих бійців полку «Дніпро-один». Ця стрічка стала логічним продовженням першого фільму Катерини Стрельченко та Дмитра Панкова про тих, хто не вийшов із Іловайська.
Що хотілося мені, от як режисеру, мені хотілося, щоб вони хоч трошки відрізнялися, не зовсім один фільм копіював другий. Але при цьому не хотілося ніякої штучності, бо емоції настільки вони правдиві, настільки чесні, настільки от приголомшують, що не хотілося, щоб виглядало якось нещиро.
Емоції у фільмі зашкалюють. Тут сльози та скорбота рідних, їхня гордість за синів, чоловіків, батьків. Авторам стрічки довелося всі ці почуття пропустити через власне серце.
Складно, в першу чергу, в психолого-емоційному середовищі, бо матеріал важкий. Головна мета, щоб фільм чіпляв, чіпляв за душу, чіпляв за серце. Вишукуєш саме такі моменти, які найбільш гострі. Плакав інколи. Ну, благо, що крім екрану монітору ніхто цього не бачив.
Кривий Ріг став другим містом після Дніпра, куди приїхав фільм «Реквієм». Далі Катерина та Дмитро планують показати стрічку у Запоріжжі, Полтаві, Києві, Львові, Харкові. Картина починається і закінчується шляхом. Це символ того, що в українців є дорога. А от куди прийдемо, залежить від кожного, хто йде, і від тих, хто на чолі держави. Про це режисерка нагадує високим чиновникам своїм зверненням. Юлія Стахарська, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Народна артистка, Герой України Ада Роговцева разом із колегами по сцені вкотре порадувала криворізьких глядачів видатною грою. У театрі імені Шевченка учора давали антрепризу «Варшавська мелодія два». У глядацькій залі та за лаштунками побувала і наша знімальна група.
Відома багатьом театралам вистава «Варшавська мелодія» зазвучала другим куплетом, продовженням, уже не на два, а на чотири голоси. У Криворізький театр імені Тараса Шевченка з драматичною антрепризою завітали відомі столичні актори Ахтем Сеїтаблаєв, Катерина Степанкова, Володимир Задніпровський і улюблениця публіки, народна артистка України Ада Роговцева.
Дуже подобається, дуже щиро, дуже Добра, дуже порядна жінка.
То фильмы мы видим, спектакли видим, а вот именно вживую посмотреть очень, конечно, интересно.
Ми йдемо з інтригою, ми спеціально не знаємо про що. Нам інтересно узнати.
Цікавість глядачів різних поколінь до легендарної актриси і популярної вистави Леоніда Зоріна, інтерпретованої Іваном Афанасьєвим, із часом не спадає.
По-перше, тому що в цій виставі задіяна велика актриса, надвелика людина, як Ада Миколаївна Роговцева. По-друге, мені здається, що вистава та хороша, вона і дуже така об'ємна з точки зору і е, історій людських, і кохання, і драми.
Драми великого почуття, розділеного штучними ідеологічними перепонами суворого післявоєнного часу. Драми двох закоханих, які не змогли стати щасливими в умовах тоталітарного радянського режиму. Дві гармонійні пари на сцені тонко й філігранно передали почуття своїх героїв криворізьким глядачам.
Любов як поняття і як якість людської душі вічна, а вона вміщує в себе любов до дітей, до природи, до тваринки, до мами, до тата, до брата, до сестри, до друга, до людини. Тому що Бог – це любов.
Своєю повагою, любов'ю і щедрими оваціями віддячили акторам містяни за глибоку п'єсу, чудову гру і позитивну енергетику, якої вповні вистачило на всіх. Тетяна Дрієва, Владислав Талалай, програма «Місто».
Подарунки для дітей зі складною долею. Волонтери громадської організації «Українська велосім'я» облаштували пункти збору іграшок та канцелярії для вихованців дитячих будинків міста. У такий спосіб розпочали підготовку до щорічного велопробігу Дідів Морозів. Подробиці у сюжеті.
Зазвичай ранок Сергія проходить інакше. Він працює слюсарем на металургійному комбінаті. Та ось вже не перший рік напередодні зимових свят приміряє на себе образ Діда Мороза. Разом із друзями майструє спеціальні бокси, куди кожен небайдужий зможе покласти подарунок для вихованців дитбудинків міста.
Мы сейчас проводим э, сбор всяческой помощи. Это канцелярия, игрушки пластиковые, резиновые, так как они требуют минимальной санобработки. Но также можно приносить и плюшевые игрушки, потому что они тоже востребованы среди детей.
Від учора такі бокси з'явилися у двох найбільших торговельних центрах міста, а також на проспекті Металургів та вулиці Глазового, це колишня Балакіна. Збір іграшок та канцелярії триватиме протягом наступних десяти днів. Допомогти пообіцяли і численні партнери акції.
Многие партнеры нам помогают памперсами, конфетами, печеньем. Э, Некоторые делают благотворительные взносы для проведения акции.
До своїх адресантів зібрані подарунки надійдуть двадцять четвертого грудня під час вже традиційного велопробігу Дідів Морозів та Снігуроньок.
Мы проедемся по елкам города Кривой Рог, при этом посетим два детских дома. Один из детских домов – это до- детский дом номер один на сто двадцать девятом квартале и детский психологический центр реабилитации детей на Озерная, семнадцать.
Дізнатись про акцію більше можна на її сторінках у соціальних мережах. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник, програма «Місто».
Це останній сюжет на сьогодні. Вже завтра о цій же порі розкажемо, чим відзначиться новий день. З вами була Марія Семенова. До зустрічі на телеканалі «Рудана».